Карті світу. Розташовані на високому, майже 100-метровому лівому березі річки Джурин, села Нирків і Нагоряни на Тернопіллі – все, що залишилось від Червонограду, одного з найстаріших українських міст, столиці могутнього Червоноградського князівства, яке грало важливу роль на Поділлі. А повітря навкруги аж тремтить від шуму найвищого рівнинного водоспаду України, що поспішає розповісти історію свого краю. Перші згадки про Червоне місто і його дерев'яний замок вміщені в літописах IX століття. Назва поселення пішла від тутешньої гірської породи незвичайного червонуватого відтінку. Звідси і каструм рубрікум – Червоний замок. Після розпаду Київської Русі подільські землі перебували під контролем Золотої Орди і були ареною боротьби між Польщею, Великим князівством Литовським, татарами та Угорським королівством за право володіння ними. Переможцем вийшло Велике князівство Литовське. Ось як розповідає один із найдавніших літописів повість про Поділля. Господар был на литовской земле князь великий Альгирд, а брат великого князя князь Карьят, а в него были четыре сыны. И на тые княжата Карьятевичи со князя великого Альгирдовым призволением и с помощью литовской земли пошли в Подольскую землю. Одним із найважливіших наслідків затвердження влади Коріатовичів стала оборона краю від кочовиків, а отже побудова укріплень. Князі значно змінили і зміцнили дерев'яний замок часів Київської Русі. Варто згадати конфесійні уподобання Коріатовичів. Вони сповідували католицизм і активно сприяли проповідницькій діяльності чернечих орденів. За часи їхнього правління на Поділлі постали домініканські монастирі у Кам'янці-Подільському, Смотричі та Червонограді.
Час знищив той давній монастир, як і більшість зведених за часів Коріатовичів будівель на Поділлі. Але навіть багато століть по тому, до останнього дня існування, Червоноград залишався центром окатоличення округи. Протягом багатовікової історії місто належало і польському королю Казиміру Великому, і королю Ягайлу, і великим князям литовським Вітовту та Свидригайлу. Після приєднання у 1434 році Поділля до Речі Посполитої Червоноград став королівським містом і отримав магдебурзьке право. У 14-15 столітті Червоноград був столицею одноіменного повіту Подільського воєводства. Сумним пам'ятником примусової полонізації місцевого населення височать руїни костелу Вознесіння Діви Марії. А хазяйнували тут королівські старости Язловецькі та Бучацькі. На початку 17 століття нові господарі краю, магнати Даниловичі, на місці дерев'яного замку починають будувати кам'яну фортецю, укріплену мурованими валами. Турецьке ярмо другої половини 17 століття тугою петлею стягло життя міста, і коли яничари покинули Поділля, на місці князівського граду залишилося лише маленьке село. Після першого поділу Польщі поміж Росією, Австрією і Прусією Червоноград опинився у межах Австрії. Колишній форпост Великого князівства Литовського поступово перетворюється на затишний маєток. На мурах напіврозваленої фортеці родина князів Понінських зводить розкішний палац у класичному стилі, який назвали найгарнішою сільською садибою Речі Посполитої. Палац був оточений ландшафтним парком площею понад 8 гектарів. Княгиня Понінська відкрила монастир сестер Милосердя. Останніми володарями маєтку аж до Другої світової війни були князі Любомирські. Русло річки Джурин на цьому місці утворило надзвичайно глибокий, майже кілометровий, але дуже вузький вигін – меандр. Річкові води і високий лівий берег практично беруть у кільце пагорбок із замком.
Італійський архітектор випрямив природне русло річки і побудував мальовничий 16-метровий каскадний водоспад. Хоча народна легенда стверджує, нібито річище змінили у 1620 році орди татарського мурзи Кантеміра, щоб заволодіти містом. Тутешні гірські породи, що утворились майже 400 мільйонів років тому, мають величезний вміст заліза. Саме вони, розмиваючись, забарвлюють крутий схил долини у яскраво-червоний колір. Але іноді здається, що все навкруги – скелі, дорога, каміння, замкові башти, червоні від крові русичів, литовців, поляків, угорців, татар, турків і козаків. Всі вони боролися за ці землі. 3 лютого 1945 року у непримиренному, безкомпромісному протистоянні тут зійшлися українські і польські націоналістичні сили. Українська повстанська армія стерла назавжди з лиця землі колись величне місто Червоноград.
Краєм зруйнованих замків називають Тернопілля. Підтвердженням цієї думки і німим докором височать дві потріскані вцілілі вежі, які церква назвала воротами у пекло. І тільки водоспад у каньйоні річки Джурин, неначе потік часу, не припиняє свій біг ні на хвилину.